Великдень – одне із найсвітліших і найбільш очікуваних християнських свят. Кожна родина заздалегідь готується до цього дня. А найбільшим таким атрибутом цього свята є наша українська традиційна писанка.
Це справжній витвір мистецтва, що несе в собі глибокий символічний зміст. І не випадково все найкраще в Україні завжди порівнюється з писанкою. У народі про гарну дівчину часто кажуть: така гарна, як писанка. Тарас Шевченко згадує писанку, оспівуючи красу українського села. Село на нашій Україні, неначе писанка село.
Щоб з'ясувати рівень знань про писанкарство, ми провели невелике опитування.
Що таке писанка? Яйця, які розписані спеціальним інструментом писачком, а потім пофарбовані.
Хто займався писанкарством?
Переважно жінки.
В пам'ять про яке диво в Україні пишуть писанки? Про Воскресіння Христа.
Саме до якого дня фарбують крашенки та розписують писанки?
До Великодня.
В що вірили наші предки та кому дарували писанки?
Наші предки вірили, що писанки мають магічну силу, тому дарували їх один одному на свята.
Яке яйце називається оберегом? Розфарбоване.
Які кольори зустрічаються на писанках? Жовтий, блакитний, червоний, зелений і чорний.
Чи є якісь повір'я, пов'язані з писанками?
Так, звичайно, є. Якщо, наприклад, писанка подарована з добрими намірами, значить вона приносить у хату щастя і добробут. Також вірили, що писанка оберігає всіх від злих сил та хвороб.
Ми приємно здивовані обізнаністю наших друзів про писанкарство.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб поринути в світ давнього українського мистецтва – писанкарства.
Це не просто розпис яєць, це відображення нашої культури, нашої історії, нашої душі. Кожна писанка – це маленький світ, де символи та кольори розповідають про вічні цінності – життя, любов, добро. Тож давайте разом продовжимо цю дивовижну традицію та створимо власну дивописанку.
Не бійтеся експериментувати, не бійтеся помилятися, адже саме так народжуються твори справжнього мистецтва.
Хто перший придумав орнамент нанести, хто перший свій звір спрямував на яйце, щоб вдячні нащадки зуміли пронести крізь жорна століть цей почин дотепер.
Це можна назвати одним з чудес світу, щоб символ нового, початок життя, любов'ю палкою, з весняним привітом, в красу наряджати на радість буття. І що наймиліше, що саме Вкраїна, народ український почин цей зберіг, несе його далі, як рідну дитину, як своє обличчя на весь білий світ.
Воскрес Христос, воскресе Україна, і знову розквітне наша земля, і дочекається мати на свого сина. Воскрес Христос, воскресе Україна. Воскрес Христос, воскресе Україна, ще заколосяться родючі поля, і залунає в гаю спів солов'їний. Воскрес Христос, воскресе Україна. Воскрес Христос, воскресе Україна, бо з нами Бог, з нами правда свята, і обійметься знову кожна родина. Воскрес Христос, воскресе Україна. Христос воскрес, воскресе Україна, і знову розквітне наша земля, і дочекається мати на свого сина. Воскрес Христос, воскресе Україна.
Задзвоніли дзвони, гучно, дзвінко, сповіщають радість нам з небес. Ми кладемо писанки в плетінку, вірюючи, що Христос воскрес.
Хай хоч трішки люди звеселяться, заспівають мирно в унісон. Писанка – це символ миру і щастя, це солодкий безтривожний сон.
Писанки і крашенки барвисті промовляють, барвами ясними ми складаємо кошик, щоб Великдень зустріти нам щасливо.
У писанці історія народу, її легенди, звичаї, свобода. Червоний – кров, що землю захищає, зелений – віра, що життя триває. Жовтий – сонце, світла благодать, щоб здатна знову країну підійнять, а синій – небо, мирний час, щоб спокій повернувся в нас.
Ворог не пройде, бо нас мільйони, нас дорога правди в нього ні. Дзвонять наші українські дзвони, хай закличуть вже кінець війні.
Щоб обнялись ми переможньо, славлячи воскреслого Христа, щоб прийшло добро в родину кожну, щоб усмішка красила вуста.
Писанку покладу до корзини, перемоги в неба попрошу і для української родини долі не тернову вінку.
Хай у це величне славне свято захрустять у храмах свічечки, хай вернеться з фронту кожен тато, хай щасливі будуть діточки.
Хай красиві писанки пасхальні дадуть вам віри і снаги. Хай чарують, справді, надзвичайно наші традиційні писанки.
Писанку у кошику пускаю, вірю, що добро до нас прийде. Переможем вже перемагаєм, нас коріння справжнє і святе.
Писанки, мов сонечко яскраві, в світі найкоштовніші вони. Ми святкуємо у великому славі Воскресіння, день серед весни.
Свою барвисту писанку кладу я, щоб мир запанував на цілому світі, щоб кожна мати сина дочекалась і щоб раділи всі на тій землі.
Писанка в кошику – символ життя.
Нехай буде мирним усіх майбуття.
Хай буде радість, хай буде сміх.
Великдень хай світлом осяє всіх.
Воскрес Христос, воскресе Україна, і знову розквітне наша земля, і дочекається мати на свого сина. Воскрес Христос, воскресе Україна.